Всім привіт, друзі! Я на дорозі зараз, а це пуп граната. Подивіться, яка вона гарна. Давайте разом її взірвемо. Так. Що там потрібно, щоб її взірвати? Ага, нажати на середину, далі вона роздувається, а далі стається вибух через хвилину. Ну, давайте нажмемо. Готові? Я нажму тільки, якщо ви підпишетесь на мій канал і поставите лайк. У вас є 23 секунди. 3, 2, 1. Молодці. Якщо ті, хто зробив, молодці. А ті, хто не зробив, ну, теж молодці. Коротше, нажимаю. Ух! Ніхрена. Ніхрена її роздуло. Друзі, вона лопнула. Пипец. Пипец, блин. Лопла. Ніхрена себе вона лопнула. Ви би чули, як вона луснула. Це піпець. Цього не передати через камеру, того що звук камери занадто був сильний. Це капець. На асфальті. Піпець. А пахне це як тут аби. Б. Ух. Єба. Воно ще й таке нібито землетрясіння, нібито чи що. Ладно. Розтвори забираємо. Зараз піду викину його к чортям. Це пипець. Жахнув. Воно по-справжньому. По-справжньому жахнуло, блін. Сильно воно жахнуло. Піпець, воно сильно жахнуло. Це піпець. Коротше, на цьому все, друзі. Всім пока.